Здається, атомна енергетика України – така галузь, в якій досі не було гучних спекуляцій. До того ж, сумним символом нашої країни є Чорнобиль. І тема ця навіть для корупціонерів досі була нібито святою. Але із конфліктом на Донбасі та нестачею антрациту для теплових електростанцій тему українського мирного атому підняли навіть за океаном. У матеріалі американського видання «Вашингтон Тайм», де мова про те, що корупція, недбалість та радянські звички можуть призвести до другого Чорнобиля. Особливо через те, що у головного державного оператора атомної електроенергії компанії «Енергоатом» сім няньок, в яких, напевно, дитина без ока.
Унітарне підприємство, яким на сьогодні є НАЕК «Енергоатом», воно настільки залежить від зовнішніх факторів і від внутрішніх факторів, коли управляють всі, починаючи від міністерства для збалансування там, знаєте, економічних показників всіх підприємств, які входять в сферу їхньої контролю. Потім Національна комісія регулювання. Для них ми не інтересні, тому що ми не можемо відкати робити,
Здавалося б, мова йде про звичайну бюрократію, хворобу ще з радянських часів, яку можна вилікувати, але справи значно гірші. Зараз в Україні єдиного регулятора, що керує всіма нашими потенційними маленькими Чорнобилями, штучно банкрутять. Власне, компанія-посередник, що збирає кошти за електроенергію з населення та підприємств, наразі заборгувала «Енергоатому» понад 12 мільярдів гривень.
доведення до банкрутства. Так? Це один із способів. Тому що ми вимушені брати кредити, і коли кредитний портфель значно перевищує заборгованість перед нами, що настає? Настає, дійсно, ми не можемо обслуговувати міжнародні кредити, не можемо платити відсотки по кредитах, а раз не можемо платити, то ми в стані банкрутства.
Головна проблема вітчизняних АЕС в тому, що закладені вони ще за радянських часів і потребують вкрай недешевого догляду та вчасного подовження ресурсу. Але навіть ті програми, які були затверджені та мали схеми державного чи інвестиційного фінансування, одним підписом голови уряду скорочуються втричі, а терміни їх виконання віддаляються щороку.
І ми вимушені були брати кредити для того, щоб за рахунок кредитів виконувати ті роботи, тому що в іншому випадку ми могли б бути зупинені по технічних причинах.
Енергетики кажуть, уся біда через те, що колись ще на початку 2000-х було створено замкнений цикл – приватизовані обленерго, вугільні шахти та, як наслідок, особливі преференції для ТЕС.
Атомная энергетика фактически сейчас находится в положении гадкого утенка, поскольку отсутствует единая государственная позиция по развитию атомной энергетики.
Наші експерти, які працювали в різні роки, кажуть, велике вугільне лоббі та неабияка цікавість до теплових електростанцій спричинили певний ігнор у сфері мирного атому. Але як тільки Україна втратила контроль над антрацитом з Донбасу, навколо атомщиків здійснився справжній галас. Мовляв, Не витримає система атомних електростанцій тої напруги, з якою могла впоратися будь-яка ТЕС. Але це спекуляція.
Посмотрите на конечных бенефициаров, там Центр Энерго, Донбасс Энерго, и сразу все станет понятно. Потому что система выстроена таким образом, что основную прибыль получает не производитель, и уж тем более не потребитель, а именно посредник. Кстати говоря, это яркий пример вообще экономики Украины. Именно экономика посредничества.
За гармидером навколо досі нікому не цікавої теми ніхто загалом і не побачив інформації про дивні речі, які відбуваються навколо уранових родовищ в Україні. Дозвіл на їхню розробку отримала фірма без будь-якої біографії, яку ЗМІ пов'язують із командою голови МВС.
Компанія «Атомні енергосистеми України» через місяць після реєстрації подає запит до державних служб на розробку найнебезпечніших надр – уранової руди. Жодної підстави для надання такого дозволу немає, однак через крихітну лазівку в законодавстві та через суди фірма отримує дозвіл розробляти уранову руду без жодного експертного документу, без жодних гарантій безпеки.
Звичайно, ані міністр внутрішніх справ, ані будь-хто на його місці не збирається власними руками видобувати будь-що з надр. Однак це чудова інвестиція – створити та мати компанію з дозволами на видобуток надр, яку потім можна вигідно продати. Прикро, що про атомну енергетику почали говорити зараз саме як про галузь, в якій ще ніколи не крали. І чи не показово те, що раніше затримували за хабарі, а зараз за зв'язки з урановими родовищами. Наприклад, колишній нардеп Микола Мартиненко вже арештований саме за таку свою діяльність. Тож тема надзвичайно цікава зараз всім тим, хто побачив можливість, так би мовити, перезавантажити злочинні схеми отримання прибутків. Але атом мирний лише тоді, коли ним займаються спеціалісти, а не тимчасові хабарники.